Добрий день, діти! Сьогодні в нас з вами малювання. І сьогодні, діточки, ми намалюємо дуже дивовижну і гарну квіточку. Але спочатку, щоб дізнатися, що це за квіточка, я загадаю вам загадку, а ви відгадаєте. Визирнула квіти із землі чарівні, білі, жовті, сині і голубенькі дивні. Снігу не бояться, рясно землю вкрили. Квіточки маленькі, листячко тоненькі. Що це, діти, за квіточка? Так, діточки, це у нас крокуси, гарненькі чарівні квіточки. І сьогодні, діти, ми будемо такі гарненькі квіточки малювати. Розпочнімо.
І так, діти, щоб намалювати наші гарненькі крокуси, для цього потрібна бумага А4, гуаш білий кольором, жовтим кольором і синім кольором. Серветки наші вологі потрібні, наша кісточка і, звичайно, дітки, наша водичка. І так, спочатку ми беремо наші крокуси, бувають білого кольору, блакитного, жовтого і синього. Спочатку я беру білий. Якщо у вас гуаш нема, то можете попользуватися аквареллю. І так, це буде нетрадиційне наше малювання. Тут у виконанні кісточки не буде. Тут будуть працювати наші пальчики. І щоб намалювати наш крокус, ми беремо, макаємо у білий колір наш пальчик. Трохи, небагато, отак трошечки ось так, небагато. Так, макаємо і робимо наші крокуси. І отут раз, пелюстка, два і три. Отак ось. І отак робимо, як будто у нас квіточка. Отак. Ви робіть квіточки білого, жовтого і синього кольору, скільки вам потрібно. У мене білих буде тільки 3 штучки.
Так, вмокаємо і робимо наші гарненькі крокуси. Так, дітки, ось ми зробили наші три. Беремо нашу вологу серветку і витираємо, щоб не було на наших гарненьких пальчиках гуаші або акварелі. Так. Тепер, дітки, беремо жовтий колір і так само пальчиком робимо наші крокуси жовтого кольору. Отак само, як я ось показую. Отак, небагато. Отак. І робимо все. Ось так. Раз, два, три. Ось такі гарненькі наші крокуси виходять. Раз, два і три. Ось так. Жовтих буде трохи більше. Так. Такі гарненькі наші квіточки розцвітають навесні. Ось так. І давайте ще отут. Бо ми ще ж сині не робили наші крокуси. Ось так. Знову беремо і витираємо наші пальчики, щоб не було жовтого кольору на наших пальчиках. А тепер, дітки, залишився наш тільки синій колір. І знову так само гарненько робимо наші пелюсточки. Так. Тут буде раз, два, три. Ух, яка у нас жирненька така пелюстка вийшла. Де ще можна так зробити, щоб гарно було? Тут такий невеличкий, тільки-тільки-тільки бубончика така буде у нас. Ось тут можна збоку. Отак. Дуже, щоб були гарненькі. Тут можна. Хай ще тут буде зверху так. Тільки-тільки воно так виходить, як сердечком у нас. Ну і давайте ще ось тут зробимо наші гарненькі. Знову беремо і витираємо, щоб не було на пальчиках наш синій колір. Ось так, дітки.
Але тепер, діточки, беремо наш пензлик. Є крокуси білого, але вони не тільки білого, вони такі аж блакитно. І вмокаємо нашу кісточку у водичку і трохи ось тут, де були наші, трохи так примокаємо, примокаємо, трошечки, небагато. І тут, де білі наші крокуси були, ми робимо такі полосочки. Отак. Отако. Будто вони такі-такі блакитно-білі. Такі вони гарненькі виходять у нас. Отак. Отак. Ось такі наші. Виходять вони у нас. Так, дітки. Діти, а скажіть мені, будь ласка, що ми тут забули? І що я вам який колір не сказала? Вірно, дітки, це в нас зелений колір. Надо ж стебельця і листочки зеленим кольором намалювати. І так, тепер ми будемо наші стебелинку ось так макаємо і наші стебелинки робимо. Отакі тоненькі, отак раз. Так. Так. Робимо наші стебелинки гарні. Так. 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 Такі наші гарненькі виходять малесенькі і гарненькі наші крокуси.
Так, єсть. А тепер наші листочки. Такі листочки наші довгесенькі. Так. Ось такі гарненькі наші листочки. Виходять. Ще отак можна поробити, як будто тут травичка наша. Полянка з травою. Отак. Ось, дітки, ми і намалювали наші гарні і ніжні тендітні крокуси.
Діти, ось і наше малювання закінчилося. Ми намалювали дуже гарні і ніжні крокуси. Ось так у мене вийшло. Скажіть же, дуже гарно і дивовижні квіточки. А на цьому, дітки, я прощаюся з вами. До побачення. Чекаю на ваші роботи.